In the Ей, Байроне, <реклама> у тебе ж є ключ від комори. <реклама> тобі пощастило, друже. Він у мене <реклама> на шнурках. На шнурках? <реклама> так, шнурки, вершина ефективності. <реклама> Точно тобі кажу. Окей, мені потрібен лише ключ від та комори. Так. Все так, Су ну він не на цьому. Гадаю, він на цьому. А ти полюбляєш шнурки? Ще й як полюбляю я їх адепт. Усі повсякденні речі. Ось тут вибач, а це що? Це моя кредитка, бібліотечна картка читача і картка члена автоспілки. Не знаєш, коли знадобиться? Це мій телефон. Є якісь повідомлення? А, ні, лише від мами. Вибач, друже, маю все перевірити. Окуляри, канцелярський ніж, бо ну знаєш. Снеки Байроне, Байроне. На що тобі сквігл на шиї? А сквіл-діглі мої улюблені. Тут ще й пакети з салатом. Це мій ланч, перекусно швидку руч обожнюю. береже фігуру. Роман. Книга. Це дуже хороша книга, але не читай кінцівку, вона лайно. Окей. А це що? Реєстрація авто, а, мої фотографії у ванній. І мій заповіт. Чому ти все це носиш у папці на шиї? Ну знаєш, так легше зберігати. Повернення короля вечір у тебе повна трилогія володаря перснів на шнурку на шиї. Розширена версія, так. Пітер Джексон. Дай Бог йому здоров'я. Але мені все ще потрібен ключ від комори, Байроне, вибач. А ось і він. Обережно. Завжди знаходиш в останню чергу. Байроне, це ж супер непрактично. Ти про що усе на легкому доступі на моїй шиї? Але ж це не було легко. Ну а де ще це зберігати? У своїй кишені, як всі нормальні люди. Дивись телефон, гаманець. Бачиш? Резонно. Так. О ні, це твоя книга. Тепер я загубив ключі. Дякую. Привіт. Мене звати Брайнон Байрон. Якщо ви хочете дивитися крутезні-крутезні відоси зі мною і також з іншими людьми в них. Обов'язково лайкніть і підпишіться. Хештег Баранон. Байрон. Хештег Байрон. Лайкайте і підписуйтесь на цю хрінь.